Всім привіт! Дивіться, як відновити дані із зруйнованого RAID масиву в результаті неробочого контролера Dell Perc H310. Як відновити дані з дисків SAS.
Друзі, якщо вам потрібно відновити видалені дані, переглянути або відновити очищену історію інтернет-браузера, в цьому вам допоможуть програми компанії Hetman Software. Перейдіть на сайт за посиланням з опису, безкоштовно завантажте та встановіть необхідну програму, запустіть аналіз диску. Утиліти відобразять доступні для відновлення дані, і ви зможете переглянути та повернути їх. На нашому каналі і в блозі ви знайдете вирішення будь-якого питання, починаючи від встановлення системи та її налаштування, усунення виникаючих проблем та помилок до налаштування та оптимізації роботи RAID масивів. Наші спеціалісти з радістю будуть відповідати на ваші питання у коментарях до роликів або статей.
Контролер є ключовим компонентом в організації та керуванні вашим RAID масивом, і коли він перестає працювати, це може призвести до серйозних наслідків. Коли контролер виходить з ладу, ваш масив втрачає свою працездатність та доступність до даних. Можливі причини виходу контролера можуть бути різними: апаратні збої, пошкодження, несправності або навіть неправильні установки. В результаті ви можете зіткнутися з втратою доступу до важливих файлів, документів або медіаконтенту. Якщо ви зіткнулися з подібною проблемою, не впадайте у відчай, оскільки існують методи та інструменти, які допоможуть вам впоратися з цією проблемою і відновлять доступ до даних. Далі ми розглянемо випадок, коли проблеми виникають через непрацюючий контролер і як дістати дані із зруйнованого RAID. Отже, ви зробили всі кроки і впевнені на 100%, що справа саме в контролері. Якщо справа не в контролері, нічого страшного, то подальша інструкція підійде для будь-якого сценарію втрати інформації з дисків. Для загального розуміння процесу відновлення розглянемо, як створити RAID на даному типі пристрою. При створенні дискового масиву ми розглянемо налаштування, які можуть знадобитися в процесі відновлення. Для того, щоб створити RAID, потрібно зайти до BIOS контролера. Для цієї моделі потрібно натиснути клавіші Ctrl плюс R. Після ініціалізації обладнання відкриється вікно BIOS. Тут у вкладці менеджера віртуальних пристроїв ви побачите підключені накопичувачі. Щоб створити новий масив, натисніть клавішу F2 на клавіатурі. Потім виберіть «Створити новий віртуальний диск». У вікні менеджера віртуальних дисків виберіть рівень RAID. Для навігації використовуйте клавіші зі стрілками, а також Enter і Tab. Щоб встановити позначку навпроти диска, натисніть пробіл. Виберіть рівень, позначте диски, вкажіть ім'я віртуального диска, якщо потрібно вказати додаткові параметри. Зверніть увагу на параметри вашого масиву, далі вони можуть знадобитися в процесі відновлення. Для підтвердження перейдіть на кнопку ОК і натисніть Enter.
В результаті ви побачите вікно з попередженням про те, що всі дані на диск будуть видалені. Натисніть ОК, щоб підтвердити. Після цього розпочнеться процес ініціалізації. Після завершення перезавантажте систему, RAID готовий до роботи. Отже, ми розглянули та запам'ятали параметри RAID масиву. Тепер розглянемо відновлення. Як я вже говорила раніше, при виході з ладу контролера масив втрачає свою працездатність, а в результаті ви втрачаєте доступ до даних. Для того, щоб відновити працездатність RAID, вам знадобиться такий самий контролер, який дозволить зібрати зруйнований RAID старої конфігурації без втрати даних. Також можна спробувати використовувати іншу сумісну модель контролера, яка зможе підтягнути сторонню конфігурацію та відновити RAID. Але перш ніж приступити до цих дій, ви повинні повністю вивчити це питання, оскільки будь-який неправильний крок може ще більше ускладнити процес відновлення. Якщо можливості замінити контролер у вас немає або за його допомогою ви не змогли зібрати зруйнований масив, скористайтеся спеціалізованою програмою для відновлення Hetman RAID Recovery. Утиліта підтримує всі популярні типи RAID, більшість файлових систем та різні типи побудови масивів, велику кількість моделей RAID контролерів. Для відновлення даних потрібно підключити диски до материнської плати комп'ютера з операційною системою Windows. Якщо це SAS-диски, вам потрібні спеціальні плати, перехідники або, наприклад, HBA-контролер, який дозволяє підключити диски безпосередньо без використання технології RAID. При підключенні дисків за допомогою RAID-контролера, який підтримує пряме підключення накопичувачів, для перемикання в BIOS на режим Non-RAID потрібно очистити стару конфігурацію, що в результаті може ускладнити процес відновлення, оскільки затремтить початок диска, а саме службову інформацію для визначення параметрів RAID. HBA-контролер дозволяє підключити диски безпосередньо без очищення RAID конфігурації. Після підключення накопичувачів перевірте, чи бачить програма всі підключені накопичувачі. Якщо відображається лише їх частина, відкрийте керування дисками та перегляньте список, який відображається в системі. Якщо система не бачить всіх накопичувачів, доведеться підключити їх по одному і робити образи дисків, а потім робити відновлення з образів. Щоб створити образ диска, клацніть по ньому правою кнопкою миші та виберіть «Зберегти диск». Переконайтесь, що тут встановлено позначку повного збереження далі. Збереження на жорсткий диск і вкажіть шлях, куди зберегти образ. Тут також можна вказати папку мережі «Зберегти». Зберігши образи кожного диска, потрібно змонтувати їх у систему. Натисніть меню «Сервіс», «Монтувати диск», «RAW образи», позначте накопичувачі та натисніть «Відкрити».
В результаті програма, як з фізичними дисками, в автоматичному режимі збере з образів RAID. Видаліть його та перевірте внизу параметри, чи правильно вдалося його зібрати. На цих параметрах ми зупинилися в процесі створення масиву. Якщо програма правильно зібрала масив, клацніть правою кнопкою миші по розділу і виберіть тут «Відкрити». Вкажіть тип пошуку, швидке сканування або повний аналіз. Для більшості нескладних ситуацій достатньо буде швидкого сканування. Як бачите, програма легко зібрала RAID із збережених образів SAS-дисків і знайшла всі файли, які зберігалися на дисковому масиві. Також вона знайшла і ті, які раніше були вилучені, вони тут відмічені червоним хрестиком. Їхній вміст ви бачите у вікні попереднього перегляду. Виділіть все, що потрібно повернути, і клацніть по кнопці «Відновити». Далі вкажіть шлях, куди зберегти диск, папку «Відновити». Після завершення всі файли будуть лежати у вказаному каталозі. У деяких випадках програма може не зібрати RAID в автоматичному режимі. Це може бути внаслідок затирання службової інформації на дисках, в результаті програма не може визначити параметри зруйнованого RAID. Для таких випадків у програмі реалізовано функцію ручної побудови з допомогою RAID-конструктора. Ця опція допоможе зібрати RAID, якщо ви очистили сторонню конфігурацію, затерли початок диска. Для такої побудови потрібно знайти параметри RAID, відкрити конструктор створення вручну. Далі потрібно вказати параметри, рівень RAID, порядок блоків та їхній розмір, додати диски, з яких складався. У деяких ситуаціях потрібно вказати зміщення, за яким знаходиться початок диска. Потім вкажіть порядок накопичувачів. Заповнивши всі відомі параметри нижче, ви повинні побачити RAID. Якщо параметри вказані вірно, розгорнувши його, повинні відображатися папки. Натисніть «Додати», після чого він з'явиться в диспетчері дисків. Далі запустіть аналіз, виконайте пошук файлів та відновіть потрібні.
Відновлення даних при виході RAID контролера з ладу – завдання, що потребує особливої уваги. Якщо ви не впевнені у ваших силах, все ж краще звернутися до професіоналів. Будь-які неправильні дії можуть остаточно затерти інформацію, що залишилася на дисках. Я сподіваюся, що наші рекомендації та поради допоможуть вам повернути доступ до важливої інформації та мінімізувати втрати. А на цьому все. Сподіваюся, ця інформація була вам корисною і допомогла відновити ваші дані. Не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. Дякуємо всім за перегляд!